Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їду я утюжить опять свій парок. Щоб ви понімали, яка у нас ситуація з опадами. Ось соняшник. Бачите, який. Хоча навіть у нас тут є і демо-діляночка така, яка розполагається на одному пайові, буквально це десь шість з половиною гектар. Від компанії Syngenta. Даже отак. Будемо їхати назад. Я вам, думаю, стану покажу, як росте Syngenta в умовах абсолютної засухи. Ну, ще, щоб ви понімали, яка ситуація у нас по опадах. Це, в общем, ну, туди, куди я їду, це на свій гектар до бабушкиної хати. І везу своєму мешканцю, що живе в бабушкиній хаті, ось о, один бутиль води і ось о другий. Зараз я пропустю машину. Вот так. Потому що, пожалуйста, колодязь повністю пересох. Води нема ні грама. Це при тому, при тому, що там, ну, близько річка була. Так що така ситуація. Ну, а по пару, я не знаю, ну такого бур'яна немає. А березка застелила. Так що зараз поїду її згребу. Ну, а зараз по путі ще вам покажу один, одне поле соняшника. Трошки паузну. Ось, о, дивіться, друзі. Зараз даже ай, вийду, покажу вам. Наблюдаємо. Крайовий ефект.
Ну і отаке все поле, друзі. Він мені, ну, трошки вище коліна. А тільки ж в ньому нема нічого. От слова зовсім. І це, щоб ви понімали, це поле, ну такої, ну скажімо, солідної агрофірми. Я не думаю, що тут посіяний якийсь вітчизняний гібрид. Нема тут нічого. Це ж тут сто процентів або Syngenta, або Піонер, або Євраліс, чи там, ну, Лідера. І що? Якщо води немає, то хоч сійте, хоч вітчизняне, хоч суперімпортне, не буде ні хрена. Воно, дивіться, які. Це, блядь, це страшно. Це просто страшно. Знаєте, як у якомусь там фільмі катастрофі. І ще мені, друзі, об'ясніть оцей термін, що пишуть на соняшниках. Засухоустойчивий. Це як? Ну, ну, ну як це, блядь, понімать, пробачте. Це що, виходить, посади його у суху пиляку і він буде рости. Та ну це бред сумасшедшого. Нема такого. Це просто якийсь менеджерський ход засухоустойчивий. Це, це я не знаю, в мене слов немає. Я ж кажу, якщо води немає, то який би він не був, дешевий, дорогий, імпортний, вітчизняний, то буде з нього отака туля. Ну, через дорогу, ну, теж таке саме. Таке самісіньке. Чим воно таке? Я ж кажу, ну, об'ясніть, що таке засухоустойчивий соняшник. В чому його преимущество перед незасухоустойчивим? Ладно, поїхали. Кукурузка ось, друзі. Хе. Ну, я там проїжджав одне поле, то вже хазяїн її скосив, ну, типа, Перебив, передіскував. Ну, а тут ще щось ждуть. Да, вона висока, воно містами більше двох метрів. Ну, тільки ж качана на ній немає. Тут вродило тільки бадилля й коріння з цієї кукурузки. Вона вже вся суха. Друзі, це, це, я не, це просто шок. Я пам'ятаю, раніше ми кукурузу косили. Холодище вже в куфайки, блядь. Десь жовтень, листопад, уже дощі, заморозки ночі. В общем, мучилися. Зараз все. Початок серпня, вже все готово. Все готово. І соняшник, і кукуруза. Ой, біда та й годі. Як Льоня Бобошко каже, леле. Оце леле. Ладно, їдемо. Так, друзі, постягував я березку з пара. Так що парок у нас уже чистенький. Я думаю, тепер при таких опадах, то культивувати я його в следующий раз буду вже аж перед посівом. Що я вам скажу? Волога десь є, а тільки вона глибоко-глибоко. І то така полуволога. Нічого. Хоч таке. Так що зараз зачищаю культиватор і їду додому. Якщо не забуду, покажу вам демо-поле. Якщо не забуду, бо я такий. Ну, постараюся остановитися. Так, ну, друзі, не забув. Опа. Ну що, перший у нас такий розпространений гібрид от Syngenta, це Алькантара. Що можна по ній сказати? Що тут, що тут сказати? Друзі, я не знаю. Такий він мені, ну, якщо розпрямить, то по пояс. Ну, сюди трошки Трошки вищий. Даже я не знаю. Ось рядом поле, воно почти сухе. А тут ось де воно взяло ту вологу, я не знаю. Ну, такий собі гібрид, ось поражений. Совкою, мабуть. Є і такі ось екземплярчики. Так. Ну, що тут сказати? Алькантара то як Алькантара. Як сказати? Ну, давно у них уже цей гібрид. Ну, все, насрано. Йдемо далі. Ну, теж, бачите, які тріщини. Так, ну, ось у нас Алькантара закінчується, пішов другий гібрид. Називається він Сі Амазонія. Ну, я вам скажу, що Алькантара краще. Ну, тут не йдеться навіть, знаєте, про якусь там, якісь там показники, якась там запиляємость, якась там величина шляпи. Тут просто йдеться про те, що як вона ось витримує цю посуху бешену. Так, отака у нас, значить, Амазонія. Пішли далі. Так, ну тут щось я разниці особо й не бачу між гібридами. Це у нас пішов Сітеос класичний. Ну, в общем, він схожий на попередній. Таке саме. Таке саме. Вітер дує. Вибачайте, якщо трошки буде задувати. Йдемо далі. Ну, тут теж я не бачу ніякої різниці між гібридом попереднім і Сунаріс H T S. Те саме, те саме, друзі, я не буду заходити. Йдемо далі.
Ну, тут ось є різниця. Цей пішов вищий і шляпка більша. Це у нас Суреллі. І він ще койде навіть цвіте, ще повністю не оцвівся. Ну, я скажу, щось там по показниках судить не берусь. Ну, зсередини не буде, це точно, ні на одну. Ось такий видончик. Так. Ну, він вищий, да, на порядок вищий. За, як же ж, попередній Сунаріс. Це Сурелі. Йдемо далі. Це ще в нас Сурелі. Ну і опять же різниці не бачу. Ні, мабуть, ось все вже. Все, вже пішла границя. Це в нас Сурест. Я таких ще й не чув. Одинаковий по росту. Ну, тут щось багато щариці. Ну, скажімо, неважний. Неважний. Воно, бачите, які, які у нас опади. Джона не видно. Тоже щось там дискує. Катрос, по-моєму, тягає. Так, так, так. Ну і ось вже бачу, теж трошки вищий пішов. Це вже наступний гібрид. Це у нас Сурест чи Сурест. Дивіться, а ось вже границя ось пішла. Це у нас, ох ти, Сувора. Сувора. Цей вищий. Ну, друзі, по головках, чи по шляпках, чи по корзинках, як кому хочеться, так і називайте. Вони всі одинакові. Просто той вищий, той нижчий, той вищий, той опять нижчий, той ось слідуючий по цвету трошки відрізняється. Цей світліший, той темніший. Зараз подивимося. <clears throat> Наступний. Це передпослідній вже. Ну, я ж кажу, це не, не демо-поле, це демопай. Ось, о, бачите? Пішов наступний. Це у нас Сі Лазурі. КЛП. Не на... А, під Clearfield плюс. Ну, не видно, що тут щось вносили теж. Щариця почти наравні з соняшником. Ну, я ж кажу, єдине, чим відрізняється, ну, навіть трошки нижчий він іде, іде, і забарвлення більше таке темне. По корзинах те саме. Ну і останній гібрид. Ага, ось він починається. І пішов до краю. <coughs> Це у нас Мічиган. Ну, такий я чув, да. Тоже Clearfield Plus. Відмінник високого врожаю зі стійкістю до основних хвороб. Тоже те саме. Демо участки цей год, в общем, не определишь. Не определишь. По крайней мере, у нас. Вот. Вот такі діла, друзья. Не знаю, корисно для вас було чи так. Ну, обіцяв, показав. Так, напомню, у нас Мічиган. Це у нас Лазурі. Далі пішла у нас Сувора, Сурест, Сурелі, Сунаріс. Ну, все, бачите, в мене точно таке на пару було. Берізка. Теос, Амазонія, Ну і легендарна Алькантара. Все, друзі, так як зміг, так показав, не судіть строго. Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього доброго та до наступних відео.